На фруктосховищі у селі Скорики Підволочиського району прем'єр-міністр України оглянув сучасну сортувальну лінію та морозильну камеру. Фруктосховище побудували й обладнали нещодавно. Наразі там працює 50 людей. Сьогодні на фруктосховищі зберігається близько 2000 тонн яблук, але воно може вміщати й 4 тисячі тонн. На сортувальних лініях працює кілька десятків жінок. В їх обов'язки входить сортувати яблука і відкидати пошкоджені. Робота не пильна, але не з легких.
Сортування яблук. Наша робота: по лінії йдуть яблука, ми маємо їх складати в ящички і відправляємо покупцям.
Садівництво – одна із пріоритетних галузей на Тернопільщині, яка може забезпечити людей роботою, зазначив глава уряду. Вирощування фруктів – справа копітка, чекати плодів праці доводиться довго. Крім того, ця технологія потребує і значних витрат. Наприклад, має бути задіяна недешева система поливу, ручна праця. Для зберігання фруктів також потрібні особливі умови. Проте садівництво є соціально орієнтованим бізнесом і міцним підґрунтям для економічного розвитку краю, зазначив у своєму виступі Володимир Гройсман. Адже це і робочі місця, і гідні зарплати для людей.
Сьогодні ми на підприємстві яскравий приклад. Господарство в об'єднаній територіальній громаді, яке є базовим. Сьогодні біля 7 тисяч заробітна плата на підприємстві. Підприємство працює по-білому, підприємство платить відкриту заробітну плату, має сьогодні гарне господарство, має сьогодні гарне виробництво, інвестують в економіку держави, створюють нові робочі місця і новий український продукт. Це означає тільки єдине, що в принципі те, що ми бачимо в цій громаді, це може бути моделлю.
Саме такою бачить ідеальну модель функціонування і роботи об'єднаної територіальної громади Володимир Гройсман. Адже основне завдання, яке ставить перед собою децентралізація – це успішні громади, а відтак і заможні родини.
Я сьогодні, знаєте, з великим оптимізмом чув слова керівника господарства, який сказав про те, що в мене сьогодні працює, наприклад, родина. Це український хлопець сільський, українська дівчина сільська, якій не треба їхати за кордон шукати свою долю, яка працює, отримує свою там середню заробітну плату біля 7 тисяч, її чоловік отримує таку ж заробітну плату, їхні діточки ходять от в цю школу, в якій ми були, і навчаються. Да, потім вони, ці діточки, повертаються додому. Додому їх зустрічає батько і мати. Є благополуччя в родині. Що ще треба для успішної країни?